Уявіть, що вибори, які здавались прогнозованими, обернулись шоком. Проросійський кандидат стає переможцем першого туру. TikTok, платформа для танцювальних відео, зіграла вирішальну роль у виборах. І все це стало можливим у країні, яка є оплотом НАТО на східному фланзі, славиться міцними інституціями та багатьом здавалась осередком стабільності в регіоні. Мова про Румунію, де результати минулорічних виборів президента обернулись шоком. Автор неоднозначних антиєвропейських, антизахідних та антиукраїнських заяв та кандидат, якому соціологічні опитування давали менше 5%, Келін джеорджеску, раптово переміг у першому турі. Молодь Румунії масово вийшла на протести, вимагаючи прозахідного курсу для країни. Конституційний суд скасував результати першого туру. 80 тисяч кібератак та кампанія дезінформації в TikTok – це основні стовпи минулорічної несподіванки. Тож в цьому відео разом з експертом ми розберемо, що робить Румунію унікальною країною для НАТО та України, як популізм та маніпуляції змінили політичну реальність в Румунії, та що станеться, якщо офіційний Бухарест розвернеться від Заходу до Росії, та чи готова країна до повторних виборів президента вже навесні цього року. Вподобайка, підписка та коментарі – це дуже важливі речі для просування моїх відео. Я знаю, що багатьом подобається контент на цьому каналі, тому я прошу вас не забувати про вподобайки. Для Ютубу це як нафта, яка тече в його алгоритмах. А хто не підписаний на канал, підпишіться, щоб не пропускати нові відео. І, звісно, залишайте свої коментарі, бо більшість обговорюваних тем точно знаходять відгук у вас. Тож я чекаю цей відгук в коментарях. Що ви знаєте про Румунію? Держава на перехресті Східної, Центральної та Південно-Східної Європи складається з трьох окремих історичних регіонів, які сформувались під різними впливами та мають уособлену культуру та історію. Країна-сусідка України з більш ніж 600 кілометрів спільного кордону, має вихід до Чорного моря, є членом Євросоюзу та НАТО, що робить її важливою ланкою безпеки Чорноморського регіону. За класифікацією, Румунія є країною, що розвивається, із економікою з високим рівнем доходу, визнаною середньою силою в міжнародних відносинах. Її економіка доволі добре зростала впродовж останніх років. Сьогодні Румунія один з найбільших експортерів авто в Європі. Також Румунія одна з найбільш енергонезалежних країн Європи завдяки покладам газу та нафти в Чорному морі, за які колись судилась із Україною.
Після вступу Румунії до Європейського Союзу 2007 року румунські інституції зазнали змін, глобальних змін. Вони розвивались і антикорупційна система, судова система, інфраструктура. Багато грошей було вкладено в економічну сферу. Варто розуміти, що якщо вказувати на Румунію як такий собі острівець стабільності Без вказування на відповідні проблеми це буде помилково, оскільки все ще в Румунії існує проблема з корупцією, і раз на півроку, в принципі, випливають різні історії, які можуть бути пов'язані з президентом, які можуть бути пов'язані то лі з прем'єр-міністром щодо їхніх корупційних схем або щодо якогось збагачення.
Це був Ростислав Клімов, позаштатний експерт Ради зовнішньої політики аналітичного центру «Українська призма». Ростислав спеціалізується на Румунії та із задоволенням погодився допомогти мені розібратись в політичних процесах цієї країни. В описі під відео ви знайдете посилання на його Facebook-сторінку та на статті Ростислава на сайті видання «Європейської правди». Там зможете знайти ще більше цікавої інформації про події, що відбуваються в Румунії. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я залишу посилання на повну розмову із Ростиславом. Україна та Румунія ніколи не були затятими ворогами, але й не були найтеплішими сусідами. Проте зараз Бухарест і Київ, мабуть, ближче, ніж будь-коли раніше. Причина – повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Румунія швидко прийшла на допомогу Україні. Впродовж повномасштабної війни Румунія постачала Україні бронетранспортери, реактивні системи та артилерію, боєприпаси та військове спорядження. У 2024 році Румунія поставила Україні батарею «Петріота» для захисту українського неба. Загалом Румунія виділила Україні 15 пакетів військової допомоги, щось відкрито, а щось таємно. Бухарест також навчає українських пілотів користуватись літаками F-16 та за власний кошт фінансує це навчання. На додачу до всього цього Україна та Румунія підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки.
Наприклад, в цій угоді було затверджено, що Румунія бере на себе зобов'язання брати участь у розмінуванні, в принципі, всього, що присутнє в Чорному морі, і в першу чергу з російської сторони.
Румунія також надає Україні політичну підтримку на міжнародному рівні, особливо в рамках Європейського Союзу та НАТО. А після блокади українських портів, коли Росія поставила під загрозу українську торгівлю, Румунія отримала найбільше значення для України. Бухарест надав та продовжує надавати логістичну підтримку для української торгівлі, заради цього навіть започатковує масштабні інфраструктурні проекти.
В момент, коли основні морські порти України були заблоковані, то Румунія допомагала нам з експортом, в першу чергу, зерна і допомагала для діяльності таких річкових портів, як Рені та Ізмаїл, коли в моменті, коли Одеський порт був максимально заблокований.
Після блокади українських портів на Чорному морі румунські порти, такі як Констанца, стали ключовими для експорту українського зерна. Здається, із зазначеного стратегічну важливість Румунії для України важко недооцінити. Якщо ви хочете знати більше про те, як сусіди України впливають на наше майбутнє, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. А в коментарях напишіть, про яку країну або політичний процес ви б хотіли почути в наступному відео. Ну і звісно, не забувайте ставити ваші вподобайки. Для Ютубу це нафта, яка тече в його алгоритмах.
Друга каденція чинного президента Клауса Йоханніса добігла кінця у 2024 році. Після консультацій з різними парламентськими групами уряд прем'єр-міністра Марчело Чолаку оголосив, що вибори відбудуться 24 листопада 2024 року. Найбільші політичні партії, які останні електоральні цикли формують основу політичного життя країни, це Соціалістична партія та Ліберальна партія. Ліберальна партія замість Клауса Йоханніса висунула в кандидати голову Сенату Румунії та колишнього прем'єр-міністра Ніколая Чуке. Соціалістична партія підтримала чинного прем'єр-міністра Марчело Чолаку. І впродовж найважливіших днів президентської кампанії в усіх опитуваннях лідував саме Марчело Чолаку. Він має проукраїнські та проєвропейські погляди. Друге місце в опитуваннях посідав Джордже Сіміон, лідер Альянсу за об'єднання румунів. Доволі радикальна партія щодо України, наприклад, одна з декларованих цілей партії – досягнути єдності румунів, де б вони не були – у Бухаресті, в Ясах чи в Чернівцях. А самому Сіміону, наприклад, заборонено в'їзд до України через його зв'язки з ФСБ. Проте результат першого туру став повною несподіванкою та провалом румунських соціологічних опитувань.
Фактичну перемогу в першому турі здобув незалежний ультраправий кандидат Келін Джорджеску. Жодне соціальне опитування, жодний якийсь інститут дослідження, соціолог чи центр не могли і не давали йому жодних шансів на перемогу. Досить цікаво, що за тиждень до першого туру відбувалися дебати, трьохгодинні дебати між основними кандидатами. Наскільки я пам'ятаю, їх було 8, але такі кандидати, як очільник соціал-демократичної партії Марчел Чолаку та тодішній очільник партії ліберальної партії Ніколай Чук, вони не були присутні до дебатів, але все одно там були основні кандидати, серед яких не було Келіна Джорджеску. Це очевидно, оскільки ніхто його не вважав як потенційного переможця чи не надавав йому ніяких шансів.
Так, перше місце за результатами першого туру посів автор багатьох радикальних заяв Келін Джорджеску. Про нього більш детально поговоримо в наступному блоці цього відео. Друге місце посіла Елена Ласконі, кандидат від Союзу порятунку Румунії відносно нової партії, яка входить до європейської політичної родини Ренью, куди входить, наприклад, партія Макрона. Елена Ласконі, судячи з її заяв впродовж кампанії, найбільш проукраїнський кандидат на цих виборах. Про це ви можете подивитися в моєму попередньому відео про вибори 2025 року за нагадуванням в кутку екрану. Прем'єр-міністр Марчел Чолаку посів третє місце, а за ним прийшов вже згаданий румунський радикал Джордж Сіміон. Це вперше в історії сучасної Румунії, коли соціал-демократичний кандидат не пройшов до другого туру голосування. Націонал-ліберали також отримали найгірший результат у своїй історії. На цьому графіку чудово показано, що це перші вибори, де кандидати від мейнстрімних партій разом набрали менше 50% голосів У першому турі. Для Джорджа Сіміона з Альянсу за Союз Румунів такий результат теж поганий. Його партія, наприклад, посіла друге місце на парламентських виборах, в той час як всі очікували, що саме він вийде у другий тур президентських виборів. Такі несподівані результати вчинили серйозний переполох не тільки в Румунії, але й на рівні Європейського Союзу. Високі результати Джорджеску викликали резонні запитання щодо фінансування його кампанії та діяльності на платформі TikTok, де його присутність набула великих масштабів. Далі події пішли більш жвавим темпом. Президент Йоханніс опублікував звіт розвідки про зовнішнє втручання у вибори. Там йдеться про операцію, підготовлену заздалегідь на користь Келіна Джорджеску і яка має режим роботи державного актора. Мережа облікових записів, безпосередньо пов'язаних з кампанією Келіна Джорджеску, спочатку була сформована з 25 тисяч облікових записів у TikTok, які стали дуже активними за 2 тижні до першого туру. Все це разом з мережею телеграм-каналів з конкретними інструкціями обходу систем перевірок соцмереж, скриптами для коментарів та шаблонами відео на підтримку Джорджеску. Тобто йшлося про цілеспрямовану та добре організовану кампанію. Нові документи змусили Конституційний суд Румунії скасувати перший тур виборів та відновити виборчий процес у повному обсязі.
Рішення Конституційний суд виніс 6 грудня за 2 дні до другого туру, коли Келін Джорджеску і Елена Ласконі мали б зійтись, і мало було б бути вирішено, хто з них стане президентом. Це відбулося за 2 дні до другого туру. І предметною відповіддю на це питання є те, що було розголошено висновки зовнішньої служби розвідки Румунії, в якій було наявлено і в яких було заявлено, що відбулося втручання, в першу чергу втручання російської сторони у вибори, перше, і друге, за допомогою відповідних соціальних мереж, а ми зараз це розуміємо, йдеться про TikTok, також відбулося втручання. Тобто було не регульовано цю кампанію, TikTok-кампанію Келіна Джорджеску під час передвиборчої кампанії, під час самих виборів. Що ми маємо точні факти служби зовнішньої розвідки, які також стверджують, що під час передвиборчої кампанії і під час самих виборів на виборчі системи, IT-системи та, в принципі, на всі передвиборчі системи було здійснено близько 80 тисяч кібератак з боку Росії.
В багатьох містах Румунії відбулись як проєвропейські мітинги та мітинги на підтримку рішення Конституційного суду, так і мітинги на підтримку Джорджеску та із звинуваченнями влади у встановленні диктатури в країні. Проте рішення суду в силі, результати першого туру скасовані, тому Румунію очікують повторні вибори, дату яких вже призначили. Перший тур відбудеться 4 травня, а другий – 18-го.
Президент Румунії відповідає за оборону країни, будучи верховним головнокомандувачем Збройних сил, а також відповідає за зовнішню політику. За особливих обставин президент може розпустити парламент. Це дуже важлива ланка управління державою, і сьогодні на цю посаду претендує Келін Джорджеску. Він агроном, який приділяв багато уваги навколишньому середовищу. У 2010-х роках був спеціальним доповідачем ООН з питань прав людини, пов'язаних з екологічно безпечним управлінням та утилізацією небезпечних речовин. Також Джорджеску обіймав різні посади в Міністерстві навколишнього середовища Румунії та різні посади в міжнародних організаціях. Його прізвище навіть декілька разів спливало в якості кандидата на посаду прем'єр-міністра країни, проте безуспішно. Політична кар'єра Джорджеску фактично почалась з цим електоральним циклом, де він оголосив, що буде балотуватися у президенти. Проте до цього він вже став відомим ультранаціоналістичним та проросійським популістом. Наприклад, у 2018 році він висловлював похвалу на адресу президента Росії Володимира Путіна та казав, що Румунії потрібна мудрість Росії. Критикував НАТО та ЄС, що викликало занепокоєння щодо його геополітичних орієнтацій, ці структури взагалі називає колоніальними. Також він був румунським антивакцинатором під час пандемії ковід.
Він є прихильником антизахідної ідеї, антиєвропейської ідеї, виступає проти НАТО і так само виступає за, скажімо так, за східний курс. Також була історія про його взаємодію з відомим, називаємо так, геополітиком і дослідником, і, в принципі, російським дослідником Олександром Дугіним. Існують дані про те, що вони зустрічалися, про їхню взаємодію є інформація, це правда.
Сьогодні Джорджеску стверджує, що Україні більше не потрібно допомагати, оскільки вона є штучною державою. Також проти нього відкрито кримінальну справу за підтримку фашистського лідера та виправдовування Голокосту. І за цю людину проголосувало 22% румунських виборців. Чому так відбулось? Крім очевидного втручання у вибори, що стало підставою для скасування результатів першого туру, є цілком політично обумовлені аргументи.
Ми маємо доволі турбулентну коаліцію ПСД і ПНЛ. Наскільки я пам'ятаю, навіть визначення дат цих президентських виборів, які були в результаті скасовані, щоб вирішити точну дату, коаліція витратила не один місяць, тобто кілька місяців було витрачено на те, щоб визначити тільки дату. Оця провладна коаліція, вона визначалась дуже сильною токсичністю. В останній місяць очільники цих партій навіть не взаємодіяли, заявляли про те, що вони ніколи більше не будуть вступати в коаліцію, взаємодію і так далі. Тому поливали один одного брудом. І тому суспільство і, звичайно, виборець, він втомився від цього. І оці вибори продемонстрували бажання румунського виборця до різких, радикальних, чітких змін політичній сфері, навіть обираючи такого лідера ультраправого крила, як Келін Джорджеску.
Останні роки в Румунії дійсно зростає рух проти істеблішменту, а радикальні політичні партії отримують все більше представництва в органах влади. Зараз це приблизно 30% виборців, тобто 30% від половини населення, яка бере участь у виборах. Наприклад, партія АУР, лідеру якої заборонений в'їзд до України, посіла друге місце на парламентських виборах в 2024 році, отримавши 20% голосів. Майже 8% отримала нова партія радикальної пані Діани Шошоаке. Вона регулярно закликає анексувати кілька регіонів України. Такі особистості в Румунії набувають популярності. Але перед виборами кандидатуру пані Шошоаке анулювали. Лідер партії АУР пом'якшив свою риторику. Це призвело до того, що велика доля виборців залишилася вільною, і вони доволі легко потрапили в маховик розкрученої кампанії на підтримку кандидата Джорджеску. Ці фактори в комплексі дуже добре зіграли на виборах. Попри анулювання результатів першого туру, Джорджеску вже заявив про готовність брати участь у повторних виборах у 2025 році. І його кандидатуру вже підтримали і Діана Шошоаке, яка не буде балотуватися, і Джордж Сіміон та партія АУР, який виключив свою участь, якщо Джорджеску балотуватиметься. І навіть якщо Джорджеску не допустять до виборів, його акумульований електорат може зосередитись на Сіміоні, який замінить Джорджеску в передвиборчій гонитві. І більш ніж логічно, що вся система його підтримки зробить так само. Це ставить дуже серйозні виклики перед Румунією.
Варто зазначити, якщо виборча комісія не допустить Келіна Джорджеску до майбутніх президентських виборів, то, скоріш всього, позицію Келіна Джорджеску займе саме Джордж Сіміон, оскільки і 25 листопада під час першого туру президентських виборів він здобув, наскільки я пам'ятаю, близько 16%. І якщо враховувати, що кількість підтримки, яку здобув Келін Джорджеску, яка складає близько 23%, і за наявності лише одного представника ультраправого крила, то Джордж Сіміон вперше розраховує на перемогу і розраховує на велику кількість голосів. Тому також варто згадати про одіозну очільницю партії СОС Діану Шошоаке, яка так само є ультраправою, і вона так само підтримує Келіна Джорджеску, заявляє до Конституційного суду, багато разів, дуже часто заявляє про те, що, як вона називає, режим Марчела Чолаку і Клауса Йоганніса, ще досі чинного президента Румунії, є нелегітимними.
З такої нагоди цікава ваша думка, якою має бути політика щодо TikTok в Україні. Напишіть про це в коментарях. Виклики, які стоять перед Україною, здається, очевидні. Перемога радикального кандидата, будь то Джорджеску чи Сіміон, налаштовує Румунію більш вороже до нашої країни. Ми можемо втратити стратегічного партнера, який постачає нам зброю, навчає наших військових, забезпечує нашу торгівлю та підтримує нашу інтеграцію в Європейський Союз та НАТО. Також ця кампанія може стати дуже вагомим інструментом в гібридній війні Росії проти Європейського Союзу та НАТО. Сьогодні головні сподівання України, звісно, на перемогу проєвропейського кандидата.
Наприклад, Елена Ласконі продовжуватиме свою боротьбу на майбутніх виборах. Вона має сильні проамериканські, пронатівські та проукраїнські погляди. У дебатах перед першим туром вона заявляла, що в разі перемоги підтримуватиме Україну, боротиметься за ширшу підтримку партнерів по НАТО, щоб Україні ніколи не довелося відмовлятися від своїх територій. Провладні сили планують висунення єдиного кандидата. Попередньо ним став колишній очільник ПНЛ Крін Антонеску. Хоча на мить він призупинив кампанію, бо не отримав достатньої підтримки з боку представників коаліції. Це вже робить ситуацію доволі нестабільною. Парламент Румунії взагалі-то у випадку перемоги антиукраїнського кандидата міг би стати запобіжником у повноцінному розгортанні Румунії на схід. Але така нестабільність – великий ризик.
ПСД і ПНЛ – це такі дві основні політичні глиби, давайте так їх назвемо. Вони здатні мобілізувати дуже багато, в принципі, голосів виборців. Тому такий кандидат має доволі високі шанси на перемогу. Але що ми бачимо? Буквально минулої останньої суботи Крін Антонеску заявив про призупинення своєї кандидатури. Через що? В першу чергу, через те, що коаліція ще не визначила дати, не призначила дати виборів. Друге, через недостатній рівень підтримки. Навіть це демонструє про нестабільність, про те, що в межах коаліції існують різні думки, немає одностайності щодо майбутнього. Тому це є яскравий приклад, що, скажімо так, стабільністю там точно і не пахне.
Зараз перед Україною та Румунією два сценарії: або перемога проєвропейського кандидата та збереження чинного курсу країни, або перемога руху антиістеблішменту. І нерозбериха між членами коаліції щодо єдиного кандидата та розмиття електорату іншими кандидатами з одного електорального поля змушують турбуватися.
Ми маємо ще кілька кандидатів, які можуть стати проєвропейськими, і ми віримо, в Україні ми віримо, що хтось з них займе крісло президента. Сподіваємось, що крім Антонеску, оскільки сподіваємося, що він лишиться як єдиний кандидат, також свою кандидатуру в грудні 2024 року оголосив мер Бухареста Нікушор Дан. Він буде представлений як незалежний кандидат. До речі, він до оголошення кандидата Антонеску як єдиного від коаліції, він також сподівався, що, можливо, коаліція обере його. Він є досить, досить популярним. Недавно він був переобраний як мер Бухареста, здобув 40% голосів на виборах, тому він має доволі високі шанси. Варто згадати про людину, яка зайняла другу сходинку на виборах під час першого туру президентських виборів 25 листопада, Елену Ласконі, яка хоч, скоріш всього, і не матиме доволі високих шансів на перемогу, але свої 15-20% вона теж зможе, скажімо так, відкусити. Подивимось, кому це буде на руку, популістам чи проєвропейським партіям, але про це також варто сказати.
Сподіваюсь, це відео було корисним для тих, хто прагнув розібратися в складному політичному процесі в сусідній Румунії. На цьому каналі і надалі будемо спостерігати за цими подіями. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео та пишіть свої коментарі. Також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та шукайте аналітику Ростислава за посиланнями в описі відео та у закріпленому коментарі. Також діліться відео зі своїм оточенням. До зустрічі!